Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли знову в Flag Wars 5-5. Ну і я сьогодні настроєн дуже серйозно. Ми програємо 5-0. 5-0. Прикиньте, ми програємо 5-0. 5-0! Зараз буде ще й 6-0. 6-0. Норм. Норм. А, їх тут двоє ще. Їх тут ще й двоє. А, мене винесли. Окей, так, давайте по магазу позиримо. Що в нас є по арморчику? Так, арморчик, оце. Мені пушечки треба. А, так вони тут гіпердешеві. А, що тут? Отаку пушечку? Ні. О, М16. Емочка, це добре. Ну, УЗІ таке собі. Пістолет за 10 тисяч, ніфіга собі. Так, отака штука. Пістолет, ну таке собі. О, дробаш, ох, ніфіга собі. Воно коштує 65 тисяч, ні, ні, кінти. О, прикол, прикол. Але, скоріш за все, я купую оцю штуковинку. Бемк. Все одно ми поки що будемо програвати, тому давайте. О, тут гранати можна. А, ні, ще не можна. Поки не можна, на жаль. Окей, так, аватарчика. Ну так, ну кепочку ми зробили, це нам не треба. Ага, це нам також не треба. О, можна купити собі кіли. Але, блін, подивіться, скільки це все коштує. 6-0, як я і обіцяв вам. В сенсі, де моя пушка? Так, unequip, equip. Кенти, кенти. Так, беремо нову пушку. Беремо нову пушку. Так, куди ми повземо? Червоний. Чи на? Не. Ні, мені вона подобається. Мені ця пушка гіпер подобається. У мене тепер є 72 патрони просто. Просто так, 72 патрона. Ау, level up. Я отримав level up, але ми вже 6. Точніше 7-0. 7-0. Кенти. Як можна так зливатись? Воно наш прапор беруть і одразу зливають. Просто одразу. Ми програємо. Кінти, ми програємо. От, в нас 6 хвилин є. Але ну блін. Ну, кінти, вибачте. Вибачте, але ну я знаю, що ми програємо. Я просто лівнув. Я знаю, ви подумаєте, що я там криса, всі ці прикольчики. Але ну що поробиш, кінти? Ну що поробиш? Якщо тебе просто знищують 7-0, що тобі зробити? От що? О, давайте в синю команду залетимо. Бейнк. Так, беремо нову пушку, бейнк. І йдемо копати. 10-1. Кінти, що це таке? Чому? Чому 10? А.
Норм. 10-1. Мене кільнули одразу. Тобто вони виграють тут завжди. Ага, вони нас окупали просто. Обкупали нас. Так, ось тобі ще один вихід. Але поїхали сюди. Так, чекаємо тут. Чекаємо тут. Опа, тут давайте пройдемо. Так, а що це все таке? А, ага. Оце good. Так, бачу червоний прапорець. А, ідемо туди. Ідемо туди. Сподіваюсь, вони не знають про цей окоп, але розумію, що вони про нього знають. Ага, вони виграли. Фух, кінти, нам не довелося дуже довго страждати. Так, давайте оцю Атлантікс якийсь. Давайте в Атлантікс поїдемо. Ну ні, ну який Кастл? Окей, давайте в Кастл. Давай в Атлантікс. Go в Атлантікс, окей. Сюди так сюди. Так, що ми? <coughs> Так, вибачайте, давайте в синій, так? Чи червоний, чи синій? А? Так, давайте подивимося. Так, червоний. Так, окей, я в червону хочу. Окей, кінти, я в червону буду залітати. Бемк. Я залетів в червону. У нас все good. Всі сюди залітали чотенько. Так. Чікс, чікс, чікс. Так. Копаємо тут штуку таку. Чікс. Ні, ладно. Ідемо. Ідемо в бій. Беремо нашу пуху. Ага. О, ось тобі. Ось тобі наш чел вже прокопав. Так, можна трошки спідчика бахнуть. Опа. Опа, тут, походу, ще й не тока. Не тільки. А, то. Опа. Мінус. А, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Кулемет, кулемет. Тут ще й гранатомет. Це капець. Так, добили. Добили його. Ау, я ж добив його. Як він мене вбив? Кінти, але ми виграли. Ми виграли вже перший прапор. Так, чикс, ой-ой. Так, що, йдемо, братуху, сюди? Так, полетіли. Полетіли, бро, я за тобою, беремо нормальну пушку. Так, бачиш, що там. А ще імба якась. Опа, наш ще один прапор стирив. Так, бро, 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 бро. Давай, давай, давай. Так, виносимо його, виносимо. Ай-яй-яй-яй. О, мінусанули. А мінусанули зі мною, але окей. Опа. Плюс прапор. Плюс прапор. Let's go. Блін, яка ізічна мапа, мені дуже подобається. Мені, блін, дуже подобається, тому я біжу, я побіг. А, ой-ой, не треба стріляти. Опа. Ще один прапор. Ще один плюс. Так. Давай, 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 давай. Мінус. А, виграв його. Я виграв його. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що мені робить? Що мені робить? Там гранатомет якось, та?
Так, чел. Блін, я його вбив, і він знов мене вбив. Та що це таке? Так, наш ще прапор не правин. Опа. Нас взяли прапор. Нас забрали прапор. Я його бачу. Я його бачу, тому добиваємо його. Тому добиваємо його. Так, чел, ти ж не звалиш від мене. Чел, ти від мене не звалиш. На. Ай-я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 й. Так, фух, це свої. Бро. Бро, що ти мене так лякаєш? Навіщо? Головне, навіщо? Фу. Живем, живем. Бро. Ай-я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 й. Мінус, мінус. Ще один мінус анул. Так, фуф. Наш прапор воно побіг. Ми прапор, точніше, забрали. Не наш, а їхній прапор побіг. Так, чікс. Чікс, виходим. Виходим і вистріляємо його. Так, розрядили його. Тепер той чел повинен розряджати його. Так, я пішов. Я пішов в лоб. Я залетів в лоб. А я поки перезаряджаюсь. Так. Вони чекають з гранатометом мене. Так, але я ж так просто не здамся. Я ж так просто не здамся. Окей, бро. Опа. А я вилазю і добиваю його. А я вилазю і добиваю. Ауч! Блін! Вони тепер сильні стали. Вони зрозуміли свою помилку. Але ми їм не дамо цього зробити. Так, чікс. Ага, тут веж не потрібна нам. Я думав, це як в іншій мапі, типу, ти туди залазиш і бачиш їхню мапу, але ні. Але, на жаль, ні, тому я побіг. Я побіг до оцього синього прапора. Угу. Я бачу, що там наш чел вже. Опа, прапор рухається. Let's go. Ага. А, бахнули. Там хтось щось бахнув. Ага, я побачив. Так, чел. Чікс. Він мінус, мінус. Так, захищаємо його. Закриваємо його по повній програмі. Так. Давай, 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 давай. Давай його добить. Його добить треба. Так, окей. Окей, чел. Не хочеш так добиватись, я тебе так доб'ю. Так. Перезаряджили. Так. Мінус. А, бачу їхню норку. Бачу їхній. Опа. Let's go. Так, а хто мене бачить тут? Немає шансів. Тут ні в кого. Ні в кого прям ну нема шансів. Проти мене.
Зараз. Зараз в них немає шансів. Прям. Ну от прям немає шансів. Ага, є шанси. В них є дуже величезні шанси. Так, нажимаємо бігти. Нажимаємо просто бігти. Ми біжимо на максимум. Я просто біжу максимально швидко, як я тільки можу. Я стирив свій перший прапор. Реально, перший прапор це мій. Але я його привіз дуже мощно. Прикиньте, я в соло висадку зробив. Мені ніхто нічого не зміг зробити. Я просто пішов і виніс їх. Просто пішов і зробив це. Оце так роблять справжні хлопці. Опа. Чел, чел. А чого вас тут так багато і ви не вбиваєтесь? І головне, ви не вбиваєтесь. Це неправильно. Так. Ого, ніфіга собі. Ніфіга собі тут чел стоїть зі своєю пушкою. Норм. Норм. Але ну що ж ти мені зробиш? І так також буває іноді. Коли прям, ну, ти, ну, набагато сильно впевнений в собі, ніж треба. Ну, типу, так не треба робити, просто в соло повезло і ти пішов. Ну, так не дуже правильно робити, але. Опа. Гранатометчик. Гранатометчик. Опа. Опа. Бро. Бро, давай, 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 тікай. Тікай, бро. Я тебе буду захищати тут. Давай, давай, бро. Давайте ми виліземо, типу, тут щось будемо робити. Куди ти виліз? Куди ти, чел? Ну, він, походу, проти нас. Він проти нас. Він стопудняк проти нас. Тому я сам все зроблю, все. Все, я побіг. Кінти, я побіг. Фух, я ще один прапор притащив. Не, я, ну, прям впевнений зараз в собі, що я його привіз, бо за мною ніхто не встигне. За мною просто тупо ніхто не встигне добігти. Ви уявляєте, наскільки я їх там розбомблю просто. Я думаю, вони на мене псикують дуже сильно. Бо ну прикиньте, залітає чел, просто так проходить прямо, вбиває двох одного кента і йде з прапором. А йому, типу, ніхто нічого не може зробити. Ну прикиньте, як вони бісяться. Так, чел, гранатомет. Гранатомет тупить. Так, не тільки гранатометчик тут тупить. Так, беремо пушку. Ех. Блін, оце провтикав. Оце я прям, ну, дуже мощно провтикав. Так, треба чекати свій прапор також. Чи є він, чи немає його. Бо на всякий случай йти в погоню, щоб було нуль в них прапорів, які вони змогли привезти собі. Так, ну мені здається.
Опа. А гранатомет тут щось тупить знову. Знову ж таки. Тут ще нікого нема, тут ще нікого нема. Так, гранатометчик не туди стріляє, не туди дивиться, от реально. Так, до мене Максик зайшов. Прикиньте, старіна, ку. Я тебе дуже давно не бачив. А ну, я рад тебе бачити прям. А так, ку. Блін, як я його давно не бачив. Це просто, мені здається, 100 мільярдів років пройшло. Так. Бро. Ага, я поняв те. Я те поняв. Так. Все, йдемо. Ох ти, ю, тут хтось гранатомети навалює. Так, бачу, що у нас там кулеметчик іде. Ну, бро, let's go. Let's go, що скаже? Що я тобі скажу? Let's go. Так, виносимо одного. Ми виносимо, я тобі сказав його. На. Мінус один. Мінус один. Так, чел там тікає. Чел тікає, я тут усіх його охороняю, я його прям, ну, дуже мощно. Ага. Мене винесли. Мене винесли, на жаль, сім тільки в нас прапорів зайнято. Опа! Зараз буде восьмий. Кінти, зараз буде восьмий. От я вам прям на 100% кажу, що в нас зараз буде восьмий прапор. Так, туди нам не треба йти. Що, чекаємо тут? Опа. Опа, чел. Бро, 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 давай, давай, давай. Шуруй. Go. Шуруй, бро. Вали звідси. О. Окей, я буду чекати, поки його вб'ють. Опа. Ні-ні-ні, кінти, таке ми не допускаємо. Таке ми не дамо. Так. Я тут. Бро, дефаєм. Деф, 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 деф. Куди, куди, куди? Куди ти, блін, побіг? Агоу. На. Мінус. Наш прапор. Наш прапор тут. Ага, блін, мене виніс базукомен. Мене виніс базукомен. Так, блін. Це капець. Це капець, але усьо тобі. А ні, нічого тут нема. Бачу, що наш прапор бігає. Де? Де він? Опа. Так, тут все окей. Так, фу, все, він приніс його. Він його приніс, тому побігли. Бро. Що тут? Що тут у вас? Що тут у вас, голубки? Хочете, я отак зроблю? До мене не полетіла жодна куля. Опа, вже прилетіла. І не одна, походу. Бо в мене знесло 30 хп. А, ну, кенти, короче, о, в нас стирили один прапор. Ізі за мною погоня, тому, бро, давай дефай мене. Бро, давай, давай, пішов. Let's go. Оце команда, оце я розумію команда.
Розумієте, та? Чотири прапори підряд, напевно. Я просто вбивця їхній. Блін. Оу. Оу, бро, я думав, ти норм. Окей, окей, Максик. Тобі ГГ. Максик, тобі ГГ. От я прям тобі обіцяю, що тобі буде ГГ. Так, опа. Я ж обіцяв. Я ж обіцяв. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін. Це засада. Оце реально засада. Так. Добить, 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 добить. Ну, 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 ну. Let's go. Let's go. Ти поняв, що це таке? Оце сила. Оце сила. Я розумію, сила, що таке. Ого. Ну, це не сила. Це не сила, це нубаська. У нас знову прапор стирили. Поки нас Максик відволікав там зі своїм цим кулеметом, воно наш прапор побіг. Воно він. Ну, але треба біжати. Треба бігти. Ні, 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 куди, куди, куди? Так. І що? Так. На. Блін, no! No, стирили, це було дуже для них легко. От прям дуже легко для них це було. Так, я мінус 2 зробив. Так. Треба їх добивати, треба їх добивати. Оцього особливо. Гранатометчика. Так, мінусанув. Мінусанули. Так, прапор побіг. Прапор побіг, я буду тут сидіти. Кінти, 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 а якщо тут зашаритись? А якщо отак тут зашаритись, хто мене тут буде знати? А? Окрім оцього придурка. Так, вали. Вали звідси. Так, треба чекати вниз ще. Ага, блін. Блін, він прям позаду мене залетів. Але ну я їх там пошумарив, я думаю, нормас. Я думаю, вони там обіцялись. Обіцялись лошари. Так, ідем. О, в нас, походу. А, ні. Ми не забрали прапор. А, шкода. Але ось тобі вже їхній і вхід. О. Хто тут з гранатомета навалює? А? Ти? Ну окей. Окей, ти так ти. Оу, тут ще. Тут їх мільярд, тут їх мільярд. Тут цих бомбардувальників просто мільярди. Так, сюди, сюди, сюди. Так, тікаємо. Тікаємо, чого я так туплю? Чого я туплю? Вони ж знають, що я стирив в них прапор. І вони мене навіть бачать по мапі. Але їх це не врятує. Бо я вже затащив їм ще один прапор. Ага, блін! Ніфіга собі гранатомет імбовий. Так.
Так, мінус. Ніфіга собі наш чел може рознести. Фу, кінти, згодні, це дуже потна якась катка. Але ну що я хочу зробити? Яка потна катка, ви мені скажете? 11? 11 прапорів. Десь 4-5 я притащив. Яка потна катка, правильно? Правильно. Але, ну блін, треба ж це ще якось вивести. Так, мінус. Мінус. Так, цей чел тут щось робить. Так, ну коротше. Ага, плюс 500 коїнів for winning. Ну, коротше, всі, хто залутав 500 коїнів, це ті, хто виграли. Ну, кінти, дякую за перегляд, став лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал Вовфі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. І дякую вам.